ЯКИМИ МАТЕРІАЛАМИ МИ КОРИСТУЄМОСЯ під час наших з вами занять? Я дуже люблю штучний інтелект і тому із задоволенням використовую і ChatGPT, і Claude A I, і інші додатки для того, щоб вести наші з вами заняття. Як на мене, вони дають дуже гарні базові знання, а вони можуть поглиблені вправи створювати, діставати з надр колективної свідомості. І так само можуть готувати точково до певних і тестів, і задач, і вивчення окремих тем. Потім мені дуже подобається серія Begegnungen і Erkundungen, ці підручники, тому я їх в залежності від вашого рівня із задоволенням беру, і ми по ним йдемо. А потім, в залежності від того, де ви зараз, <laughs> що ви маєте робити з німецькою мовою. Наприклад, ви в школі, то ми, ми беремо серію там Jo-Jo для молодших класів. Якщо ви на інтеграційних курсах, то ми можемо взяти або Aspekte Neu, або ем, що ви там ще можете мати, Schritte, або інші підручники, ті, які ви маєте проходити для досягнення вашої мети вивчення німецької мови. І так само з задоволенням підбираю матеріали з інтернету, це можуть бути і фільми, і книжки, і якісь інші ресурси, це може бути музика, німецькомовна музика. Це те, те, що можна використовувати для навчання. Все індивідуально під ваш запит, якщо це індивідуальні заняття, групові заняття, все одно це все індивідуально. Якщо це група, то це групова така свідомість, потік, енергія. А це все підбирається під вас. Запрошую до взаємодії.